Хліб усьому голова, всім відоме українське прислів'я. В ньому закладена вікова мудрість українського народу, який протягом усього розвитку приділяв хлібу велику увагу. Якщо буде хліб, буде мир, буде щасливе здорове життя народу нашої країни. Хліб у народі завжди берегли, цінували, шанували та ставилися як до святині. Хліб є окрасою на різних святах. На Великдень випікають круглі калачі, паски. На Різдво печуть круглий хліб, різдвяник, а ще пиріжки, пампушки, пироги з різними начинками. Жодне весілля не обходиться без пишного короваю. До хліба треба ставитися з великою пошаною. Щоб здобути хліб, треба багато праці. Спочатку треба виростити зерно, потім переробити його на борошно, а тоді вже пекти хліб. Хліб – це народне багатство. Шануйте, бережіть хліб, поважайте людей, які його зростили.